Так, добрий вечір. Давайте нарешті закриємо цю тему. Ну просто немає сил пояснювати. Перед вами мікроконтролери на різних платах. По суті, це одне і те ж. Ну, по суті. Так. В чому різниця? Це дуже дорого. Це некомфортно і дорого. Чому некомфортно? Тому що, по-перше, на цих платах не реалізовані DC-DC повишайка, немає її там. Можна використовувати таку маленьку, але ні тут, ні тут, ні тут цього немає. Це ми зрозуміли. Контролер заряду АКБ. Ні тут, ні тут, ні тут цього немає. Ви розумієте? Ну можна програмно там реалізувати, але ще обв'язку треба робити. Ви розумієте? Все одно треба щось паяти, колхозити, додавати. От. Це по-перше. По-друге, <clears throat> ну, мені підказували, типу, зроби на Атіні. Атіні то взагалі жах. Вона боїться дріб'язку контактів, просадки напруги, всього на світі. Вона дуже ніжна, тендітна і воно барахлить само від себе. Хто паяв хоч раз пристрої на Атіні, знають, що там воно працює дуже-дуже-дуже чи складно, чи непонятно, воно як лотерея. Тому тіні ми відкидаємо відразу, тому що я на тіні в своєму житті не раз обпікся. То тіні до побачення, ми взагалі їх не розглядаємо. От. Ці плати можна використовувати, але ж ми повинні додавати ще отакі плати на вибір. І це ще не все. Щоб вся ця комбінація у нас працювала, наприклад, отак. Так? Наприклад, ось, хоча б отак. Це треба з'єднати проводками. Це треба потім ізолювати, наприклад, в термоусадку кожну запаять платку. Скласти це бутербродом, між ними будуть проводки. І цей бутерброд треба буде вмістити в якусь коробочку, куди ще вміститься сервопривод і акумулятор. І це все болтовня від жужжання дрону, воно десь щось відпаде, десь щось відпаяється, десь щось відломиться. Знаєте, є така тенденція: чим більше в приладі запчастин, тим більше варіантів на поломку. Чим менше запчастів, тим менше варіантів на поломку. Так от, щоб уникати якихось ускладнень, проблем, була зібрана платка, наприклад, бавовна, просто на якій реалізовано саме те, що потрібно. От просто так, як зручно і так, як потрібно. Ви розумієте, так? От чому я використовую ці бавовни. Бавовни роблю не я. Бавовни — це проєкт хлопців із бавовни. Хто підписаний на мене в Інстаграм, той вже знає, де я їх беру. От. Тому, це вам пасхалка, до речі. Тому ми зрозуміли, чому я не використовую Атіні і чому я не використовую ардуїни. Далі.
Є така штука, як мазохізм. От поясніть, нафіга використовувати в однозбросних системах Arduino? Я нікого не хочу образити той, хто робив цю систему. Але нафіга рухати одною сервою для одного припасу всього лиш одною ардуїною? Ну це ж дорого, хлопці. Ну дорого. Ви розумієте, до чого я? Вже навіть лаптіноги роблять на шимці, на NE555. От. Спеціально для вас зібрав. Ті, хто мені кажуть, що на Атіні краще, дивіться, хлопці, це відео для вас. Так, де мої 50 копійок? Це мої вам 50 копійок. Щоб ви не казали, що тут волшебство. Це кнопочка. Чинь. Це фотодатчик. Я його зараз буду закривати. Ой, вам не видно. Провода випадають з кадру, і вам, напевно, кажеться, що це магія Хогвартса. Я не дергаю за льоску, нічого. Це воно так працює. І це не магія Хогвартса. Тому не треба мене умовляти, що Тіні 13 найкраща. Не треба мені доказувати, що якийсь там АВР мікросхема лучша. Хлопці, я роблю свою справу, і щоб ви розуміли, я перемацав, перепробував, переколупав цілу купу цих платок. От. І я думаю, що не хочу, знаєте, казати, але у мене є якийсь досвід в тому. Хочу відразу порадити. Чим легше ваша система, тим більше в повітрі провісить дрон. Тому ми за зменшення ваги. Прибирайте з ваших систем всі болтики, шурупчики, все прибирайте. От. І давайте топити за перемогу. Під цим відео буде посилання на мій телеграм-канал, там, де багато буде бавовни. Не скажу, що буде зразу багато, але з часом дуже буде багато. Всі лаптіноги, які туди додавляться, <laughs> вони будуть бачити правду, будуть бачити, як горять їх родичі під нашою бавовною. Робимо всі одну справу, донатьте, ставте лайки, пишіть коментарі, долучайтесь до спільноти. Всіх обіймаю, пока-пока.